Щорічно одинадцятого січня в усьому світі відзначається Міжнародний день «Дякую». Часом через поспіх ми забуваємо подякувати людині за все те хороше, що вона для нас зробила. Але все ж таки варто пам'ятати, що саме щира подяка викликає у нас позитивні емоції та теплі відчуття. В Україні це досить молоде свято. Запровадили його в дві тисячі восьмому році за ініціативою ЮНЕСКО та ООН. Але існує ще одна версія походження цієї події. Дехто вважає, що цей день був створений компанією по виробництву вітальних листівок. Сьогодні відзначається Міжнародний день «Дякую». За що б ви хотіли сказати дякую і кому?
Кому?
Да.
Э, медикам, врачам, э, албанскому мэру города.
А за що саме ви йому б хотіли подякувати?
Потому что он принимает людей, помогает им. Вот лично мне помогал. Так что я уважаю новенького мэра города.
Всім тим, хто сидить на, на сході і нас захищає.
Воєнним нашим, що нам допомагають, молодці хлопці. Не бояться нічого, йдуть, воюють. От. Ну, жалко дуже дітей, що пропадають. Ми будемо надіятися, що в нас завжди буде хорошо, буде перемога і всім мира і здоров'я.
Кому і за що ви б хотіли подякувати?
Вам за те, що ви до мене підійшли. Дякую.
А ще?
Все, тепер я популярний.
До речі, цікавий факт. Вперше слово «дякую» офіційно згадали в паризькому словнику-розмовнику, який вийшов тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року. А в праслов'янській мові воно з'явилось в шістнадцятому столітті, коли диякон Авакум відповів на хороший вчинок побажанням «дай Бог». Сьогодні відзначається Міжнародний день «Дякую». Кому і за що ви б хотіли подякувати?
Дякую Богові за сьогоднішній день. Дякую за Україну нашу. За все дякую.
Всім.
Усім нашим захисникам, усім нашим руководителям, батькам.
Усім подякувати. Батькам за те, що нас виростили, дітей за те, що нас почитають. Можемо тільки подякувати Богу, що ми живі, що ми можемо ходити, що ми можемо піти, куди нам треба. І слава Богу, щоб мира нам, щоб добро було, щоб оце прекратилося все нещастя, щоб ми зажили знов щасливо. Бо ми щасливо жили і ми не знали, що ми жили щасливо.
Кому і за що ви б хотіли подякувати?
Нашим воїнам я дякую, дякую, низько вклоняюся.
Батькам за те, що вони мене народили.
Батькам можу подякувати за життя, за наше здоров'я, за ну, батькам, дітям, за те, що вони в мене є, <laughs> що вони в мене здорові, щасливі. Внучечка в мене сама маленька, їй великий-великий привіт.
Дякувати своїм батькам хочу за те, що я є. Дякую нашим захисникам за те, що ми живемо.
Дякую своїй дочці, що вона в мене є. Ну, найбільше я дякую нашим захисникам.
Добре.
Слава Україні!
Кожен з нас має кому подякувати. Не варто скупитися своєю вдячливістю та вічливістю. Не забувайте про таке просте, але важливе слово «дякую». Цінуйте тих, хто вам допомагає, та не забувайте їм за це дякувати.